Вітаю, шановні гості, в музеї «Хатинка-світлинка», який знаходиться в закладі дошкільної освіти «Ясла садок номер 5» Дарницького району міста Києва. Сьогоднішня подорож в минуле присвячена частині української культури – вишивці. Вишивка – це не просто малюнки на тканині, це справжнє мистецтво, яке передається з покоління в покоління. Вишивати в Україні почали дуже давно, і кожен регіон мав свої особливі візерунки, орнаменти та кольори. У кожної вишивки є свій символічний та естетичний зміст. Наприклад, червоний колір символізує любов і радість, а чорний – землю та родючість. Вишивки часто використовувалися і використовуються для прикрашання одягу, рушників, скатертин, а також різних святкових текстильних речей. Особливо цікаво, що в Україні вишивали не тільки для краси, а й для того, щоб захиститися від злих духів або привернути удачу. Наприклад, на вишиванках часто можна побачити різні рослини, які символізують здоров'я і благополуччя. Також кожен візерунок мав своє значення. Деякі візерунки нагадують про природу, інші про історичні події або вірування. Вишивка часто була частиною народного костюма, який одягали на свята чи важливі події в житті. Шановні відвідувачі музею, уявіть, що коли ви одягаєте вишиванку, ви носите з собою частину історії та традицій нашого народу. Це дуже цінно, адже вишивка допомагає нам пам'ятати про наше коріння і зберігати зв'язок з предками. Тож, якщо у вас є вишиванка чи інша вишита річ, то не забувайте, що це справжня частина нашої історії і культури. Дякую, що були зі мною в цій подорожі.